Наша рубрика «Розпаковка та товар» на 25 жовтня. Це будуть позиція дитячий ugg, ugg оригінал і будуть зимові ось такі чобітки ugg. Їх можна вже і зараз носити, і взимку, в дощ. Гумові чобітки 650 гривень коштують. Тут трохи, бачите, жовтуваті носочки. Можна як хлопчику, так і дівчинці. 32,5 розмір. Всі розміри казати не буду, бо буде довго. Ось такі класні замшеві ботиночки на шнурочку 750 гривень коштує. Розмір 35, устілка 22. Отакі шикардосні ботиночки. Так, ще ось такий у нас леопардовий принт. Такий золотий колір. 450 гривень. Розмір, мабуть, 28,5 розмір. Так, ось такі, таких буде декілька. Так, коштують по 500 гривень. Такі гарнюнчики. Вони в різних розмірах. Всередині натуральна овчинка. Ось таке м'якенький, тут такий гарний бантик. Ну, такі гарнюські. Так, ще будуть гумові чобітки. Це дівчачі, бо бачите, таке напилення дуже гарне. По хутру тут нормально. До речі, тут витягається устілочка і можна, якщо потрібно, там помити, посушити, що угодно. 650 гривень. Так, гумові ось такі чобітки. 350 гривень. Всередині на п'яточках вон потерти там хутро, але то ні на що, в принципі, не впливає. В них буде тепло і зручно. Розмір, до речі, 28,5. Так, ось такі 450 гривень. Гарний стан. Так, ще будуть ось такі. Це в нас нубук. Такий 650 гривень. Такий густий всередині мех. Хутро. Хутро густе, дуже гарні. Всі бірочки є, 28,5 розмір. З паєтками ось такі гарнюнькі, 450 гривень. Ось такі дуже гарні. Ще у нас ось такі чорні. Чорних, в принципі, багатенько гумових в різних розмірах. Ці коштують 450 гривень. П'яточки також трохи там потерті. А так бігати можна. Так, ще будуть ці в нас 500 гривень. Розмір, до речі, 33,5 на 21 устілку, тобто на 34 також підійде. Тут, бачите, такі якісь білі, світлі, світлі плями. Так, але ж гумові чоботи, якщо заказувати на сайтах, то вони не дуже дорогі. 650 гривень, такі гарні, з надписами. Ось таке хутро в них 32,5 на 20 устілку, тобто на 33 також підійде. Так, ось такі м'якенькі, 650 гривень. Хутро всередині натуральне, такі банти. Дуже гарні. Замш дуже гарний, за ним, в принципі, і не важко доглядати. Купляйте різні спреї і буде вам щастя. Ось такі маленькі, як вони виблискують. Коштують 650, 28,5, 17,5 устілка. Так, ось такі манюнькі, 500 гривень коштують. Це у нас 25 розмір. Такий принт. Дівчинка-дівчинка. Так, ще будуть ось такі, це також нубукові. 450 гривень коштують. Такий також гарний колір. Так, ось такі рожеві з напиленням. Коштують 450, 31 розмір. Ще будуть ось такі. Є такий трохи затертий замш, але такий гарний принт. Коштують всього 350 гривень, розмір 36. Ось такі гарні. Так, ще будуть 350 гривень. Хутро всередині натуральне, розмір 30. Так, ще гумові чобітки 150 гривень. Тут всередині потерте хутро на п'яточках. Ага, і клеєння. Тут підклеєно.
150 гривень і можна бігати. Так, ще, до речі, замовлення приймаємо і відправляємо поштою або приходьте в магазин. Так, 200 гривень коштують. Це на п'яточках також потерте хутро і всередині отут також потерте хутро. Ось такі 200 гривень, розмір десь 30. Ой, бірка затерта. Такі величенькі. Так, ще будуть ось такі в нас. 350 гривень коштують. Всередині овчинка така гарна. Гарний стан. Так, ще ось такі будуть з пуговкою. Ці коштують також 350. Тут дуже зручно, якщо ніжку взувати, дуже зручно. Якщо людинки не зручно. Це в нас US 13. Хто там розуміється в американських брендах, розмірах. 30, здається, розмір. Так, ще ось такі у нас рожеві, малинові. Це такі коротенькі. 36 на 22,5 устілочку. 300 гривень коштують. По замші, бачите, є пляма. Якщо попрацювати з нею, то буде все окей. Так, тасманчики такі 250 гривень коштують. Тут бірка зрізана, розмір 32,5. На устілочку 20. 32,5, тут декілька плямок, але 250 гривень. І хоч на вулиці ходити, хоч смінкою, хоч як капці вдома, як угодно. Ці в нас коштують 150 гривень. Вони також нубукові. Розмір 32,5, устілочка 20. Так, ще ось такі, як малячі, 250 гривень. Коштує 31 розмір. Гумові чобітки ось такі. Тут також п'яточки потерті, 350 гривень, але такі прикольні. Тут такий пісочок засипаний, сипеться воно через, ну, через це хутро. Бо багато ж там за кордоном по пісочку бігають десь на пляжі. Так, ось такі ботиночки. 250 гривень. Чим зручно, можна і на змійки, можна шнурочком. Розмір 28,5. 28,5. Так, ще ось такі будуть 250. Теж м'якенькі, легенькі. Так, і ось такі будуть, ось так, зоряне небо таке, 100 гривень коштують. Тут, бачите, також замш такий більш затертий, але 100 гривень. І ножки такі, 30 розмір.